Добрий день всім. Прийшов з роботи, по жарі, духота, а в голові чомусь виникла ідея поговорити про російську літературу. Всі вважають чомусь ще з часів бувшого совка, що російська література велика, значна, внесла чи не найбільше в світовий літературний процес. Давайте точково подивимося. Розставимо деякі крапочки в цих літературних російських процесах. Почнемо з Пушкіна. Його казки базуються на фінських переказах і фінських розповідях. Згадайте, хто в нього була няня і якого вона походження. Дійсно, що російського може бути в царі Салтані і в царевичі Гвідоні? Ну, суто слов'яно-російські імена. Чи крадений сюжет «Золотої рибки»? В польській, в українській традиції є казки про липку, яку меркантильні люди використовували собі на користь, а на зло іншим. Та й сам Пушкін говорив, що всі вони, новоявлені поети, письменники російські, вийшли з гоголівської шинелі. Хто такий Гоголь? Українець, митець, письменник, мислитель, який прославився тим, що українську народну традицію описав в своїх творах, а в інших творах це була критика Російської імперії, її устрою, її жителів, її культури так званої. Мені скажуть, що ну так були ж якісь поетичні твори, балади. Так були, крадені.
Можливо, росіяни і хваляться баладами Жуковського, але якщо гарно пошукати, то можна дуже швидко віднайти німецькі корені цих балад. Ще один напрямок – байки, басні і відомий такий собі Крилов. Тільки ось що цікаво, перед українським байкарем нікого не було, а через роки після українських байок опублікованих з'являлися на диво майже подібні або ідентичні басні Крилова. Я мовчу, що більшість байок він вкрав взагалі в античних письменників і поетів, чого вартий один Езоп. Добре, мені скажуть, є два великих гранди – Толстой і Достоєвський. Що описував Толстой? Побут, хандру, лицемірство пануючого класу, його виродженість, тупість і примітивність його культури. А що ж писав Достоєвський? Він взагалі звеличував пошуки душевно хворого, загнаного чоловіка, який здійснив злочин, для того, щоб довести самому собі, що він може це зробити. Подивіться на теперішніх росіян. Вони вбивають інших людей, щоб довести, що вони можуть це зробити. Той самий герой Достоєвського. Може, щось дитяче з літератури? Один приклад. Казка про золотий ключик або пригоди Буратіно. Один в один, здерта та ще й примітивно освоєна казка про Пінокіо.
І таке всецільно і кругом. А, мені можуть закинути про Чехова. Так почитайте Чехова, який писав, що він сам наголошував, що він українець з українського міста Таганріг. Так, було таке місто. Хочете смішне? Перша столиця Української Радянської Республіки ще часів так званої громадянської війни. От такі ось цікаві нюанси. А, перший український твір «Енеїда» з'явився до Пушкіна. «Енеїда» був написаний, цей твір, живою народною мовою. А штучною російською мовою Пушкін почав писати через багато-багато років, коли народився. От таке ось про вєлічіє русской літератури.